Про операцію в Курській області та ситуацію на півночі країни у Сумській та Чернігівській областях будемо говорити у цьому блоці. Розпочнемо з другого. З нами зараз на зв'язку речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію у зоні відповідальності ОТУ «Сіверськ». Як минула доба, скільки було обстрілів з боку ворога?
Ситуація контрольована силами оборони. Ворог зі своєї території, з боку Росії, продовжує обстрілювати прикордоння. Понад 100 обстрілів, це 250 вибухів з різних видів озброєння застосував. Здебільшого це була авіаційна компонента, це скиди з безпілотних літальних апаратів, і також FPV-дрони, каби. Решта – це ствольна артилерія та міномети.
До кінця січня у Гомельській області Білорусі триватимуть військові навчання. Наскільки загрозливими для нас вони можуть виявитися? Чи бачите ви якесь скупчення військ білоруських або, можливо, навіть залучення російських до нашого північного кордону?
На білоруському кордоні, зокрема Чернігівщина межує саме з Гомельським районом, ситуація стабільна. Ми не вбачаємо якісь кардинальних змін, але ретельно відстежуємо ситуацію. Для нас це не нове, коли саме Збройні сили Білорусі проводять або перевірку бойової готовності, або навчання. Ми відслідковуємо і підрозділи за їхнім чисельним складом, як вони збільшують або зменшують. Також і по якісною складовою, що це за підрозділи, їхня спрямованість, їхня підготовка, їхня навченість. Тож в будь-якому випадку ми готуємося до будь-яких варіантів розвитку подій, але ситуація на даний момент стабільна і ми не вбачаємо якихось ознак створення угруповань, які б загрожували нам сьогодні.
Давайте про російські ДРГ поговоримо. Що можете сказати про їхню активність? Чи стає більше, менше, як вони діють?
Я завжди казав, що у нас саме от загроза застосування ворогом ДРГ, вона постійно зберігається. Особливо в такі погані погодні умови. Ворог завжди наш. Ми знаємо про наявність і фахівців з боку ворога, які, користуючись такими моментами, перевіряє нашу оборону. Ми зі свого боку застосовуємо всіх засобів, у нас протидиверсійні резерви, технічні засоби, щоб своєчасно виявляти, не давати ворогу діяти спокійно, намагатися їх знищувати і відбивати. Тож Є така загроза, але ми знаємо про неї і вживаємо всіх заходів. До речі, вони ж не відокремлена якась дія. Вони під прикриттям або артилерійського вогню, або от під прикриттям, звісно, що з повітря і розвідка, супроводження. От, зокрема, стосовно обстрілів, я ще не сказав, от, наприклад, якщо раніше була велика частка ворогом застосування FPV-дронів, зараз скиди невідомих вибухових пристроїв з БПЛА, які є багаторазового використання, вони вже в 2-3 рази перевищують. Тобто FPV-дрони, вони одноразові, а БПЛА можуть використовуватися чимало разів. Тож тут дуже важливо, що ми застосовуємо засоби радіоелектронної боротьби, щоб погасити і щоб такі дрони падали. Ось це теж важливий момент в прикордонній війні у нас.
Угу. Цього тижня росіяни розповсюджували інформацію про те, що їхнім силам вдалося прорватися на територію Сумської області для того, аби обійти українське угруповання на Курщині. Що можете з цього приводу сказати?
Це громко сказано прориви кордону, бо це безпосередньо знаходиться в районі проведення силами оборони Курської операції на суміжній території. Тож це окремий тактичний елемент, який в ході саме от цих бойових дій і під час виконання от таких операцій там на місцевості. Ця спроба, якщо вже є в відкритих джерелах, ми показуємо, як така техніка і особовий склад ворога нищиться просто. А також ми знаємо, що у нас вздовж кордону побудована система оборони, і вона функціонує дуже ефективно. І головна наша ціль і задача – наносити ворогу максимального ураження.
Фактично кожної ночі через Сумську область росіяни запускають безпілотники по території України, шахеди, муляжі дронів тощо і тощо. Чи бачите ви якусь зміну в логіці таких атак?
Ми вбачаємо, що ворог постійно вдосконалює свої безпілотні літальні апарати, і також вони змінюють і маршрути дії, висоту заходу на нашу територію. Тож ми щодоби, щоночі відбиваємо такі спроби. І от за минулу добу 12 таких ударних безпілотників типу «Герань-Шахед» було знищено в зоні відповідальності нашого угруповання.
Пане Вадиме, дякую вам за цю інформацію. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ».